Сатана там править бал. Це про смілянський район, жертвопринесення, сатанинські ікони, нічні шабаші, а точні справжній храм диявола. Причому офіційно зареєстрований усі подробиці в наших кореспондентів. Пастерське. це невелике село на межі Черкаської та Кіровоградської областей. Сама назва повинна говорити про смирення та божественний початок. Чорний барашок сьогодні буде принесений. В жертву в цю велику ніч. це відео відзняти в пастерському на початку травня. Журналістам російського телебачення показали все: від молитов до жертвопринесення. Карти та робісівські кони, мотузка з петлею повішеника. Ці артефакти зібрані тут, на околиці села, в недобудованому затанинському храмі. Днем тут тільки робочі саме кладуть піч. Для кого будують, схоже не знають. Мені тут сава живе, ворон. Любить животних. Кури, чорні, не? кури, кури. Кури, да, так, всі чорні. Ну, увікаються таким образом. Пастерське розташоване в районі так званого Чорнолісся. В часи язичників місце наділене містичною природною силою. Можливо, тому сюди і потягнулися сатаністи. Люди такому сусідству явно не раді. Колись і балакали, що буде відкриття та буде присолажати, має що. А я кажу, чого я туди піду? Я родилась у православній військ, Ось ж наші. І були батьки мої, діди. Та я. У церкву у нас є прекрасна церква. Воно трошки саме ремонт такий. Може не варто, чи всередині лучше буде. Отець Іван, як дізнався про будівництво диявольської обителі, тут же вирішив організувати свій хресний похід, але місцеві жителі, каже, не підтримали. Коли з листом ми пройшли про те, по сусіди, що перші сусіди дали ну якусь негативну ну відповідь на те, щоб заборонити те все цього, то наперед сусіди їм сказали, ну нам що цього вони нам не мішають, хай собі строїться його. Сергій Небога є засновником Сатанинської общини та її ідейним натхненником. Поспілкуватися з ним дається лише телефоном. Людей, які котри смотриться, ми одну сторону за себе А мой Бог э, говорить почитай меня і получай то, що тобі надо. А як зовут вашого Бога? У християнстві Христос, допустим, а у вас Сатана у нас зовут його релігійну общину під назвою Боже, офіційно зареєстрували у квітні цього року як юридичну особу у Смілянському районному управлінні юстиції. Тепер виправдовується, їх точно лихий попутав. Те, що вказано все на сайті, в статуті в них цього навіть приблизно немає. Поэтому, коли реєстратор реєстрував, він перевірив те, що по закону є про релігійні громади і організації, те в статуті в них указано. То есть, те, що не, не входить в закон, що суперечить закону, в них цього в статуті немає. Поэтому, чого саме в них в статуті указано одне, а займаються вони іншим, то це випросить до них. Тим часом обласна прокуратура вже почала перевірку общини. Мовляв, як зможуть довести її зв'язок із сатаною. Зачинять Олена Берестенко Віка новини.